Отак проходить опорос. Я наблюдаю. Біля мене щітка така, щоб зразу підстеляти солому. Свинка не агресивна, пороситься тихо. Глорія дурніша, як вона. Ті вже дивіться, які кабанчики. Цицьку просять. Ой-ой. Поки я з вами балакала, народився друг. І отак. Отак туди. Отак. Щоб тобі сухенько було. Вона і рожає, і молоко припускає, зразу малих корма. Чуєте, як вона хро-хро-хро-хро? І та так само. Це свиноматки кормлять, пускають молоко дітям. Давай, малий. Давай. Оп. Давай, давай. От сюди. О, все. Там він зараз розбереться, що йому робити. Отак. Давай.
Ой, ждала, ждала і дождалася. Ну, то ще не все. В неї такий животяка, що ще будуть поросята. Трошки переносила вона цей раз їх, але не набагато. Але добре. Поки все добре. У нас бригада поповняється. І це ще не кінець. Ще не вийшло ні одне місце. Поросяток багато. Богу дякувати, всі хорошенькі. Навірно, треба буде перекидати трохи глорії. Переділим. Отак. Бачили? Давай. Оп. Давай, малий. Давай, давай. Отак. Бачили, отак рожаються поросята. Зараз він трохи оклемається, я його мітлою туди перекину. Потім пуповини пообриваю їм. Поки так. Поросятка ще йдуть, місця нема, ще не одне місце не вийшло. Це говорить про те, що там ще є поросята. Йой, а сосків у неї мало, я вже переживаю, що я маю робити з ними. Попробую Глорії підкинути. Отак, отак. Давай, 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 викашлюйся. Отак, молодець. Молодець. Давай, давай. Давай. Там мокро, давай трошки сюди. Добре, ребята, то я далі займатися. Валюха встала. Я порося трохи була сюди вкрала, покидала, а вони назад зарази повтікали під неї. Вона зараз буде хотіти лягти, а їх повно, як ті миші лазять попід ноги. Ну і чого ми там мерзнемо? Іди під лампочку. Ой, боже, козі. Ой, боже. О, там тепленько.
Соломи трохи в неї забрала, щоб малі мали як тікати. Як вона буде зараз лягати, то їм треба буде десь втікти. А вони ж зарази, як ті миші. Так. Пий до цього водичку, пий. От якби вона мені зараз сюди лягла, в цю сторону, було би добре. Давай тікай звідти. Щоб вона мені жопою сюди лягла б. Я би трохи їх би позабирала б тоді від неї. Моя дівчинка. А ті собі смокчуть. <laughs> О, пригрівся. Ну все, друзі, походу опорос закінчився. От такі малята. Одне місце вийшло. Ну, місця мають ще бути. Поросяток вже, мабуть, не буде. Хвата нам і цих, що настріляло. <laughs> Ну, я так і думала, що в неї буде більше 10, бо живіт здоровий був, капець у неї. В Глорії був малий живіт. В Глорії було видно зразу, що буде мало поросят. А в цього животик був такий, що дай Боже. <laughs> Все. В сараї тепло, бачите, поросятка не трусяться, їм не холодно. Свинка ще підтужується, ну вона ще може місце викидати. Але вже перелягла, бачите, вже головою туди лягла, а попою сюди. І все. Отакі малиші карандаші. І треба до мамки лізти аж під саму морду. О. Я їх зараз сьогодні і завтра буду буржуйку палити, щоб було тепло, а потім потихеньку буду вже менше палити і вчити їх під лампу, щоб вони під лампою знали місце спати, туди йти. Поняли? Вони собі сюди будуть залазити, і свинки буде трохи більше місця свободніше. Щоб вони поняли, де тепло, так як і ті. Ті он поїли і під лампу шурують зразу.
Отак, столова у нас тут така кормёжка. <laughs> Той наївся і спить. Наївся собі і спить. Отак. Отакі малявки. Так що Богу дякувати, опорос пройшов добре. О-о-о-о. Це треба вокруг крутитися. Вокруг мами. Угу. Цицьку шукаю, каже. Шукаю, каже, цицьку. Срочно. <laughs> Вони потім розподіляться, де чий сосок. Вони навчаться і нижній ряд брати, бо вони поки всі на верхній лізуть. А потім навчаться і нижній, і верхній ряд брати. І всім буде всього хватати. Так. Скільки їх тут точно, я не знаю, я не считаю. І нема в мене такої привички считати. Я вже їх буду знати, коли буду хвостики купірувати. По хвостах тоді посчитаю, скільки поросят. Ну, більше 10 то точно. Все. Так що такі в нас справи. Будемо тепер вирощувати малят, щоб були на продажу гарненькі поросята. Дівчат пару штук собі оставлю, щоб були на нові свиноматки, будемо підготавлювати. І будемо далі працювати. А що робити? Як би важко не було з тим свинарництвом, що би не було. А в чому легко? Ні в чому. На яку роботу не піди, кругом тяжко. Кругом треба працювати, треба старатися, щоб було. А так я працюю сама на себе. Так що так. Дякую тим, хто допомагав мені тоді зерно купити, щоб помогли мені дотягнути до опоросів, бо я би вже була б тоді продала би дівчат, і не було б тих би поросяток. А так, дякую, дівчата, сильно велике дякую. Це двом Світам, тітя Надя Катілоглі. Вони мене тоді виручили, спасли, можна сказати, мене з тими поросятами, з тими свиньми. Я тоді підкупила зерна, і мені хватило до опоросів. От. А ті собі там щось теж крутяться. Ну, ті, бачите, ті крупніші, вони і будуть крупніші, бо їх менше і всі соски їм. А ці, їх багато, <laughs> то вони того і малі. Вони трошки мелчі будуть. Вже як коли я їх відлучу, то вони тоді вирівняються всі. Як вже підуть на корма. Ну, ці малявки то вже, бачу, там вона їм з корита висипає сюди, вони вже щось там парпаються, вже щось перебирають, вже стараються їсти. <laughs> Отак. О, о. Я не хорошо, у мами на ногі саме лучше посидіти.
<laughs> Все, друзі, до зустрічі в наступних відео. Бейбі-бум пройшов. Богу дякувати, все добре. Вас люблю, цілую. Дякую, хто хвилюється, хто підказує. І до зустрічі!